Це російські окупанти на півночі Харківщини. Через відрізану українськими силами логістику сидять в окопах з одними автоматами.
Тут у нас кулемет має стояти. Но кулемета нам не дали. І гранатомета нам не дали. Ось у нас боєкомплект. Все, що є, і три автомати.
Взагалі-то вони не піхотинці, а оператори дронів. Але через брак піхоти в окупаційній армії їх відправили на штурм Глибокого.
Без Б К, без гранат, без кулемета.
Окупанти ледь встигли зайняти ось цей підвал, коли другий батальйон дев'яносто другої бригади зайшов у Глибоке і знищив усю російську групу.
Нас завезли прямо на їхню вулицю. Ми вскочили в перший підвал, там був ворог, ми мінуснули двоїх. Походу, типи отримали тільки зарплату, бо вони ще банком пахнуть.
Тепер в підвалі наші.
Обстановочка в одному із підвалів Глибокого.
Цей підвал за нами.
Так, за нами навіть та вулиця вже вся наша. Там далі просунувся перший батальйон.
Російське командування міцно вчепилося в Глибоке.
В самому Глибокому дуже сильно вони засіли.
Скільки їх взагалі на цій ділянці в Глибокому? Це йдеться про сотні людей чи...
Ніхто не може сказати. Ніхто не може сказати, тому що вони всі сидять по підвалам. А в кожному підвалі може бути і десять, і двадцять.
Глибоке – шлях на Липці, а Липці – можливість тримати під вогневим контролем артилерії пів Харкова. Операції з зачистки півночі Харківщини затягується.
Успіхи є, незначні, але ну, ми працюємо над тим, щоб покращити наше положення в Глибокому.
Тут, на Харківщині, окупанти активно використовують зв'язку двох елементів – безпілотник-розвідник і далекобійний засіб ураження. Так росіянам вдалося уразити кілька важливих об'єктів. Ракетні розрахунки противника та екіпажі ворожих бомбардувальників в режимі онлайн отримують дані повітряних розвідників, а їх одночасно в харківському небі може висіти до півсотні.
Орлан, Зала, Суперкам. Це основні, які вони широко застосовують, а ми широко <laughs> нищимо.
Вони шукають артилерію, шукають ер ес зе о наше, шукають танчики.
Від початку червня рашисти скинули на Харківську область понад сімсот авіабомб. Щодня по два десятки. Бомби майже неможливо збити, але можна залишити без очей ворожу розвідку, позбивати безпілотники. Збита ворожа пташка означає врятовані життя харків'ян, бо ворог не наведе бомбу на Харків. дев'яносто друга бригада побудувала ешелоновану систему протиповітряної оборони на північ від Харкова.
А вони активно тут використовують саме от розвідувальні Б П Л А?
Щодня.
По безпілотних розвідниках працює все – і ракети, і стволи, і радіоелектроніка. Але росіяни запускають настільки багато пташок, що попри величезні втрати, якась частина безпілотників проривається крізь фронтову П П О.
Чорний дим!
Це трофейна російська установка П П О «Стріла-десять», захоплена в Харківській області. І зараз саме Харків вона прикриває від повітряних загроз. Вона вже збивала орлани, суперками і ланцети. Всього двадцять один безпілотний апарат. Але хлопці кажуть, дані, вказані на борту машини, на цей момент застаріли. Треба домалювати ще кілька знищених цілей.
І ну, тут, виходить, чотири.
А точніше п'ять. В екіпажі трофейної стріли навіть на рахунку в механіка водія є збитий ланцет з кулемета.
І він йшов на...
На удар цієї машини.
Та інший ланцет все ж таки зачепив цю найбільш результативну установку дев'яносто другої бригади.
З зала така зараза може з собою привезти ланцети. Ще піднавела по техніці ланцет. Підлетів з тилу, запустив ланцет.
Інтенсивність боїв на харківському напрямку трохи спадає. В той же час ворог ще більше тисне на Донеччині. Цього тижня сили оборони офіційно заявили, що вийшли з мікрорайону Канал в місті Часів Яр. За задумом противника, захоплення Часового Яра відкриває дорогу на Костянтинівку, ключове для українських сил місто на Донеччині. Район фактично стерто з лиця землі, і оборонці були змушені закріпитись на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас.
Ті групи ворога, які намагаються зайти в мікрорайон за допомогою артилерійських ударів, вогневого ураження дронами, скидами F P V, ці групи знищуються, заганяються під землю. Тобто ситуація в тій частині міста є цілком контрольованою.
Але ворог явно має намір прорватися в бік Костянтинівки із південного напрямку. Скориставшись ротацією українських підрозділів, противник фактично підійшов до околиць селища Нью-Йорк. А біля сусіднього Торецька російські штурмові підрозділи неочікувано захопили опорний пункт українських збройних сил на околиці села Північне. Міноборони ворога стверджує, окупанти зайшли в тил українським оборонцям через викопаний тонель довжиною в три кілометри.
Стосовно тунелю, якого прорили вороги в тил нашим позиціям, я думаю, якщо це є правда, то це тільки початок. Завдяки дронам війна буде йти під землю. Я думаю, що нас ще це скоріше всього десь в недалекому майбутньому чекає.
Росіян не зупиняють шалені втрати. Чого більш за все бояться російські солдати?
Та ваших пташок.
Цей російський офіцер щойно потрапив у полон біля Новомихайлівки. Він стверджує, що з підрозділу, яким він командував, вижив тільки він.
В перший день дев'ятнадцять людей, зі мною двадцять. Всі були знищені.
Підсумку ваші хлопці сказали, що я майже добу один знаходжусь. В кілометрі немає нікого з наших.
Вони готові класти тисячі солдатів, щоб потішити Путіна взяттям чергових руїн. Кілька днів тому російська влада урочисто оголосила про взяття Новоселівки Степової, неподалік від траси Куп'янськ-Сватове. До війни тут проживало лише півсотні людей, і станом на зараз населеного пункту фактично не існує. Район Куп'янська – це один з тих напрямків, де наразі вдалося відносно стабілізувати ситуацію. Ворог тут не має таких помітних просувань, як на Донеччині. Але навіть якщо він і пробує рухатись вперед, ось такі зроблені в Польщі артилерійські установки «Краб» швидко змушують його відступити. Як тільки ворог намагається просунутись ближче до траси Куп'янськ-Сватове, по ньому тут же прилітає з дивовижною точністю.
Ворог не просувається.
На нашому напрямку ні.
Артилеристи сорокової бригади воюють тут давно, тож як в шахах вичислили усі можливі ходи противника.
Позиційна війна, не знаю, Перша світова, кілометр туди, кілометр назад, що ми, що вони. От, бувають там якісь різкі рухи з якоїсь сторони, там на п'ять-сім кілометрів, але
Виходять і повертаються.
да, да, що наші, що супротивник десь.
І ми також можемо просувати.
Да.
Польські САУ «Краб» проходять справжнє бойове випробування в Україні. Ця свіженька гармата, яка зійшла з конвеєру лише в минулому році, встигла випустити не менш ніж пару тисяч снарядів. Але і зараз, навіть після того, як так званий снарядний голод закінчився, розрахунок змушений робити обмежену кількість пострілів. Причина та ж сама, що й під Харковом. Російські розвідувальні дрони, які в режимі онлайн коригують засоби ураження.
Парочку штук зараз точно літає. От, видивляються нас. Вона є ціллю навіть по своєму е, сліду пилу, який видно на багато кілометрів. Я не знаю, але думаю, що навіть танки вже потихеньку будуть втрачати свою таку, ну, реально серйозну функціональність, бо вони так само є дуже жирною і легкою, насправді, ціллю для, для дешевого дрона.
Війна дуже динамічно міняється. Втім, ворог, на відміну від нас, може повзти вперед метр за метром, спустошуючи свої склади з технікою і вивільняючи тюремні бараки від їхніх мешканців. Україна для перемоги потребує нових підходів ведення війни. Мусить знайти, бо тільки так може встояти. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.